Привіт! Ви на каналі Дивні люди, говорить Альона, і сьогодні буде такий дуже цікавий випуск, я думаю, тому що нам дуже часто задають питання, а що ж ви їсте? Ми не їмо м'ясо, ми не їмо молочні продукти, ми не їмо рибу, ми не їмо глютен і ми не їмо продукти з цукром. І оці постійні питання, так а що ж ви їсте? Ви харчуєтесь як бомжі, там оця вся історія. Ми вирішили показати, що ми власне їмо, тому сьогодні ви разом з нами підете на закупку в магазин, і ми все покажемо та зорієнтуємо по цінах. Ми завжди скупляємось у супермаркеті Whole Foods. В ньому їжа дещо дорожча, ніж у звичайних супермаркетах, тому що тут сімдесят-вісімдесят, я не знаю, відсотків їжі органічної. І для того, щоб знайти якісь прям шкідливі продукти, треба досить постаратися. На відміну від інших магазинів, таких як Publix і Walmart, там навпаки, мабуть, відсотків вісімдесят-сімдесят це шкідлива їжа, і щоб знайти щось нормальне, щось з класним складом або якісь органічні фрукти, ну це майже неможливо. Так, там дешевше, але якщо ми маємо можливість купувати і їсти нормальні продукти, то я вважаю, що треба це робити. Тож пішли, спробуємо познімати, бо Олег тут такий, знаєте, з стабілізатором, я з цими петлічками, і це багатьох людей лякає. Будемо сподіватися, що зйомка тут дозволена. Так, Олег спитав. Easy, да? Ну все, нам дозволили, ми знімаємо. Зустрічає нас мій улюблений відділ, я завжди це кажу, фрукти, овочі, зелень, все те, що я люблю. Ми будемо брати продукти, які ми беремо зазвичай. Не будемо якось ізощрятись, просто наша звичайна закупка. Першим ділом залітають фрукти, само собою. Це буде ананас. вісім доларів, дев'ять, майже дев'ять доларів коштує е, коробка ананасів. Також ми візьмемо, може маленький кокос взяти, кокос коштує чотири п'ятдесят. Я припустила ягодки. Я дуже сильно обожнюю ежевіку, я не знаю, як це по-українськи. Так, в мене вона все життя називалась ежевіка. Ежевіка коштує шість доларів, така коробка, вона також органічна. Далі у нас тут ідуть такі в пакетиках розфасовані овочі. А, дуже зручно, мені здається. Ми беремо в таких пакетиках брюссельську капусту, беремо ось таку спаржеву фасоль. А, ні, давайте не таку візьмемо. Давайте сьогодні візьмемо якусь нову. п'ять доларів пачка. Ми беремо гриби. Гриби беремо величезну коробку, бо вони в нас розходуються дуже швидко. Гриби коштують по шість доларів. По шість доларів кожна коробка.
Цікавий буде чек, я думаю, ви вже розумієте. <laughs> Можемо ще взяти якісь проростки. Проростки по три долара. Я не пам'ятаю, по чому в Україні, але я знаю, що в Україні вони також не дешеві. Але дешевші, ніж сто гривень точно. Вот, візьмемо такі. О, ці два долари, дивіться. Ну, це дешевше, ніж в Україні. Тому що в Україні я знаю, що проростки ми купували, пам'ятаєш, вони по полтосу мінімум була маленька така коробочка. Тут е, нормальна така пограмовка і коштують от вони два долари. Тому наступними у нас будуть лимони. Лимони у нас розходяться дуже багато. А, я так розумію, сітка коштує чотири долара. Ну, це непогано, да? Дуже хочу помело, але я ще цього не бачу. Тому ми візьмемо грейпфрут. Грейпфрути також заходять дуже гарно. вісім доларів, я думаю, це кілограм, сім сорок дев'ять кілограм, мабуть. Ми візьмемо три штуки. Нам потрібні авокадо. Ми візьмемо сітку авокадо. чотири сорок дев'ять. Але вона якась така, знаєте, вже ці авокадо трошки підгнили, мабуть. До речі, знаєте, як перевірити, чи авокадо класний, чи він уже гнилий? Потрібно зняти ось цю штучку. Якщо він зелений, то він хороший, якщо коричневий, то він вже почав гнити. Тому цей ми беремо, цей також візьмемо, цей також візьмемо. Три штучки авокадо. Тому що в нас вдома є ще, да, штуки три-чотири. Так, мій улюблений відділ. <laughs> Кейл, капуста надзвичайно корисна, в ній дуже багато кальцію, і вона відноситься до суперфуду. В ній кальцію більше, аніж в молочних продуктах. І в нас вона доволі дорога, в нас такий пучок, мабуть, буде коштувати гривень вісімдесят-сто. Тут по два шістдесят дев'ять, ну, в принципі, так само. Але враховуючи цю ціну для штатів, то це дуже дешево для них. Ну, типу, це як у нас, знаєте, якась петрушка в бабушки. Вот. У нас є вдома кейл, тому я не буду брати, я візьму брокколі, візьму сельдерей. Ми п'ємо сельдерейовий сок, тому нам його треба багато, мінімум дві пачки. три двадцять дев'ять коштує пачка сельдерея, я візьму три пачки. Тому що ми любимо сельдерей. Візьму кульочок і візьму ще один брокколі, бо тут чисто так. Так, от такий кульок брокколі. Петрушечку можемо взяти. два двадцять дев'ять пучок петрушки. Пучок петрушки, да, два двадцять дев'ять. Я не знаю, скільки в Україні він буде коштувати. Гривень двадцять п'ять гривень. Ну це іще, це тільки початок. <laughs> Цвітна капуста п'ять доларів кілограм. Візьмемо цукіні. У нас взагалі вдома є цукіні, це так, на всякий випадок. Один запасний. Цукіні два долари кілограм. Тут різна нарізана зелень.
І зелені в нас в раціоні вистачає, в нас є, тому я не буду брати. Так, тут у нас органічна папая, Organic Royal Star Papaya, два двадцять дев'ять. Беру дві папаї, папаю ми любимо, нам заходить. Так, грушки в нас є вдома. От покажи також, скільки яблука коштують. А то це вічна проблема, що в Америці супердорогі яблука і вони не смачні. Ну, тут пишуть, що це органічні, виглядають вони, звичайно, так, як ніби їх достатньо моцно пшикають. Але пишуть, що органічні. В Америці просто органічні – це реально органічні, а не як у нас. Тут, якщо ти пишеш органік і це не органік, дуже високі штрафи, тому ніхто такого не робить. Далі тут можна собі зробити апельсиновий свіжовижатий сок. Приблизно ми брали бутилочка десять баксів, да, виходила велика бутилочка? Так, тут у нас соуси, соуси всі органічні, з дуже класними складовими. Ми завжди беремо веганський песто. У нього прям якісний крутий склад і дуже крутий смак, коштує він одинадцять двадцять дев'ять. Ми додаємо і в каші, і в салати, і куди завгодно. Ми обожнюємо песто. Також подивіться, насіння з тикви, да? У нас вони взагалі ні по чому. десять доларів, десять сімдесят дев'ять, ось така коробочка гарбузового насіння. Воно надзвичайно корисне, тому в Україні їжте його обов'язково, розмочуйте на ніч, не їжте його там зжареним, соленим, розмочуйте на ніч у воді, їжте, в ньому дуже багато корисних речовин, багато амінокислот, жирних кислот. А то бачите, ми в Америці собі не можемо дозволити їсти гарбузове насіння. <laughs> Також ми зазвичай беремо конопляне насіння. А, воно також надзвичайно корисне. Ми беремо чищене конопляне насіння, тринадцять доларів пачка. Також його всюди додаємо, в ньому багато білку і жирних кислот. Також у нас вдома є насіння льону, насіння чіа. А, ми додаємо в смузі. До речі, ось цей весь відділ. А, тут продаються продукти, які продаються на iHerb. Все, що ми замовляємо на iHerb, знаходиться от ось тут, ти можеш просто так прийти собі взяти. Це дуже прикольно. Те, що в нас, знаєте, вважається таким а, чимось далеким, треба замовляти, ексклюзивним. Тут продається ось так просто на полицях, причому не тільки в цьому магазині, тому що він органічний, навіть в Пабліксі, що Паблікс вважається самим звичайним магазином, там також на полицях продаються різні штуки з iHerb. Рухаємось далі. Тут у нас полиця з алкоголями. Ми не п'ємо алкоголь, але можемо вам показати. Тут у нас вино, я так розумію, французьке. п'ятнадцять двадцять дев'ять, шістнадцять. Так, пляшка шампанського от по скидці, ну це якесь класне шампанське рожеве, тридцять вісім шістдесят дев'ять. Ну, виглядає дуже жирно.
Ви, можливо, будете трохи розчаровані нашим оглядом, тому що ми їмо такі продукти, які не їдять інші люди в основному. <laughs> Тут не буде ковбаси. Ми не будемо заходити взагалі в трупний відділ, да? Не будемо ж показувати. Так що м'яса не буде, виключайтесь, пацани. <laughs> Так, ми візьмемо а, кокосові йогурти. Тут є досить класні, з класними складовими, без цукру, без всяких а, приколів. Чисто пробіотик, чисто для кишківника. <laughs> Так, я взяла з ягодками йогурт і звичайні кокосові йогурти. Ми не їмо йогурти, знаєте, як більшість людей їдять для десерту. У нас йогурти – це така класична їжа для перекусу, але вони не солодкі, тому це точно не десерт. Це реально ми більше як пробіотик їх їмо. Також Олег сказав взяти йому йогурт з вівсянкою. Тут прям, ну реально вівсянка в йогурті. І це дуже прикольно, коли ти голодний. Дуже класний перекус, ситний. Ми візьмемо веганський сир, тому що ми інколи робимо піцу. І нам потрібен сир, да?
Моцарелла.
Моцарелла. Це також веганське все. Просто, щоб ви розуміли, скільки вже є взагалі оце все, це веганський сир. Скільки взагалі є веганських аналогів абсолютно на будь-яку їжу. А який саме? Оцей, да? Дві пачки?
Чотири
Чотири пачки ми беремо. О, бо Олег їсть як не в себе. Тут, до речі, дуже сильно закупка відрізняється від української, тому що ми звикли в Україні там скуплятись на пару днів. Тут ти не будеш кожних пару днів їздити в магазин, тому закупляємось ми, ну, мінімум на п'ять днів намагаємось. Звісно, вистачає по-різному, але намагаємось так, щоб раз в тиждень їздити. Beyond Meat різні е, котлети для бургерів. Також це все рослинне, і вони дуже смачні, не відрізняються там якось сильно по смаку. Навіть є веганський майонез, ось там внизу шість двадцять дев'ять коштує, і в нього дуже класний склад, він зроблений на олії авокадо і з горохового протеїну. Звісно, він жирний, калорійний, але хоча б в ньому немає різного, різного непотребу, скажімо так. дев'ять сорок дев'ять, кошер, бачите, кошерний продукт, це квашена капуста. Так що можна приїжджати сюди і робити бізнес на квашеній капусті. Ось десять доларів квашена капуста від якоїсь бабуськи. Авторська капуста від бабуськи за десять доларів.
Треба свою бабуську привезти.
Да, так само огірки вон різні квашені по вісім доларів. <laughs> Веганські сосісочки, але ми таке не їмо. Я би єдине, що взяла би місо, тому що місо корисна штука білкова. І її можна додавати як заправку.
Ми зараз подивимось, що тут в складі. У нас соєві боби, якісь штуки. В принципі, нічого лишнього. Якщо це органіка, це органік, то можна брати. Пробуємо, Олег? Вона недорога, дешевша, ніж капуста квашена. <laughs> Тільки її вистачить, я не знаю, дуже-дуже надовго. У нас, до речі, з Олегом є така звичка, ми завжди, коли щось ходимо взяти, хочемо взяти, ми один в одного запитуємо, можна я це візьму? <laughs> Можна я це візьму? І інколи аж стидно буває, бо Олег до мене підходить і каже, можна я це візьму? І люди так на нас дивляться, ніби, знаєте, я його мамка, <laughs> яка йому забороняє. І так само в мене така звичка. Я підходжу, можна я це візьму? <laughs> І всі думають, що Олег аб'юзер. <laughs> Насправді я аб'юзер. Тут у нас продаються горішки. Горішки у нас вдома є, тому ми не будемо купувати. У нас є кешю, у нас є мигдаль. Горішки потрібно купувати виключно сирі. чотирнадцять доларів коштує ось така пачка кешю. Щось я не бачу ні міндаль, нічого не бачу. Ось ми знайшли не жарений, не соляний, такий, як потрібен, п'ятнадцять доларів пачка, не знаю, скільки тут грам, п'ятсот шістдесят сім. Різні, бачите, шоколадки органічні, от какао із е, морською сіллю. Dark chocolate, чорний шоколад. Ну, я терпіти не можу чорний шоколад, тому, тому я не ведусь на ці уловки. Так, ми зайшли в відділ сніданків, якихось дитячих пюре і дитячих сервет, але можеш показати, скільки коштують от дитяча пюрешечка, велика баночка така чотири долари, маленькі баночки по долар вісімдесят дев'ять, ну от по два долара, грубо кажучи. Тут у нас різні спеції, все для випічки, варення, от різні такі штуки, мука, варення по шість сорок дев'ять, ось така баночка, джем, це з інжиром, до речі, да? Ми візьмемо. <laughs> Ми любимо варення з інжиром. Нам ще треба суміш для вафельниці, нам потрібна безглютенова, а, це така вівсяна мука, типу, вона там уже з содою, з чим треба, для того, щоб вафлі виходили смачні, нічого не треба було додати, ти просто розводиш з водою і в тебе готові вафлі. Візьмемо дві, да? Чи три? Три. Олег любить вафлі. Він побачив варення з інжиру і думає, ну, блін, треба побільше. Знаходяться різні спеції, різні штуки. Також, щоб ви розуміли, ось така баночка а, кориці шість сорок дев'ять. Так, тут у нас а, кунжут дев'ять двадцять дев'ять, ось така штучка. дев'ять двадцять дев'ять. А, я розумію, що в Пабліксі, можливо, ще в якихось магазинах це буде дешевше, скоріш всього. Але тут воно в стеклі, по-перше, да, все так гарно, все органічне. А в Америці реально, як я вже казала, органіка має дуже велике значення, тому що те, що не органік, Може такими лютими хімікатами поливатися. Я дивилась про це багато документальних фільмів, і один із хімікатів там з нафтою, який там взращує всі онкології, в Америці, в США він дозволений, дуже поширений. Тому ми вирішили купувати органік і не жлобитись. Ми візьмемо соус териякі, він безглютеновий, і я надіюсь, він з нормальним складом. Десь колись будемо його наливати. Але Олег такий, знаєте, він як нальє того соусу, що потім неможливо їжу їсти. Так, тут у нас норі, різні штуки. Це також, до речі, дуже корисні водорослі. У нас вдома вони є, ми їх їмо, тому ми брати не будемо, нам поки що вистачає. Коштують вони скільки? По три долара, чотири, три-чотири долара. Так, дивіться, це те, що мені дуже сильно сподобалось в США. Тут майже в всіх магазинах продаються. А, супи пюре. Це вже а, взбиті овочі просто в пюре. І вони їх наливають ось так в коробку, і це дуже зручно, тому що я по собі знаю, що робити супи пюре вручну, поки ти відвариш ті овочі, поки ти їх блендером зб'єш, в мене вся кухня потім в тому супі. І це настільки зручно їх в коробках ось так брати. От зараз склад я подивлюсь. А, тут у нас морква, селера, чесник, а, цибуля, томат, сіль, грибочки. І ось такий суп. Різні, є з брокколі, є з грибочками, є з тикви. І в них реально у всіх дуже класний склад. Для наших барберів на роботі замість шаурми взяли цей супчик, накинули туди нарізаних овощей в судочку з дому взяли, закинули зверху в цей суп. І це просто перфект. Горішків, насіння і вообще. Тут у нас розташовані крупи, і от по крупам в Штатах доволі тяжко, знаєте, тут немає гречки, тут немає пшона. В більшості тут продаються різні-різні боби. Боби ми також любимо, ось всяка чечевиця, взагалі різних кольорів боби, чорні, коричневі, білі, от прямо червоні, прям супер класно. А також тут дуже багато рису всюди. От в деяких магазинах взагалі може бути цілий ряд здоров'яний, просто рис. І в основному то білий рис. Я не розумію, кому треба стільки рису. Чорний, коричневий. А у нас вдома є рис, тому ми не будемо купувати. І також в Америці дуже люблять кіно. А тут завжди всюди є великий вибір різних кіно. Кіно пачку ми можемо взяти. Давай візьмемо коричневий, да? Бо в нас білий є, ми візьмемо коричневий. Кіноа дуже-дуже корисна каша. А так взагалі, якщо ви будете обирати в Америці кашу в звичайних магазинах, це просто великі полиці з рисом, з макаронами і трошечки кіноа. Більше нічого. Ще є дуже класні консервовані боби. Боби, боби, боби. Олег їх любить. Ми можемо взяти для Олега якісь боби. Тут от є мікс нут і фасоль, і спаржева фасоль. І вони, до речі, дуже смачні, чисті по складу, тому час від часу ми їх обираємо для раціону.
Також момент, ми намагаємось не витрачати багато часу на приготування їжі, в нас просто <laughs> немає цього часу, тому такі штуки, вони прям дуже сильно виручають. Ви просто варите якусь кашу, тушите овочі, накинули цієї фасолі і все. Тому що фасоль із цих коробочок, її спочатку потрібно розмочити, потім довго варити. І нам легше ось такі штуки використовувати. Буряк коштує долар сорок дев'ять, артишоки три сорок дев'ять. От артишоки також продаються в Україні консервовані. Можна дивитися, якщо вони чисті по складу, то обов'язково їсти, вони дуже корисні. Солодкий горошок два сорок дев'ять, органічний. Супи органічні в нас вдома є, тому ми не будемо брати. О, кокосова вода. Кокосова вода два п'ятнадцять. Подивимось, що в неї в складі. І є цукор. Ми не будемо брати, це обман. Не беріть кокосову воду, в якій є цукор. З неї нічого корисного не буде. А сама по собі вона взагалі надзвичайно корисна. Це натуральний ізотонік, який містить купу різних корисних речовин. Але якщо там є цукор, то діла не буде. В відділі заморозки ми беремо тільки картоплю. І це по типу картоплі фрі, знаєте. Тому що ми, як і всі люди, любимо картошку фрі, але ми завжди дивимося, щоб в неї також був нормальний склад, і ми її печемо в духовці. Вона виходить дуже хрустка і смачна. В Україні також продається різна картопля фрі, але дев'яносто відсотків усього асортименту мають в собі пальмову олію. І інколи навіть муку туди чомусь досипають. Якщо знайдете там хоча б на соняшниковій олії, це вже буде прям супер класно. Тут ми заїжджаємо у трупний відділ, знаєте, це називаю морг. <laughs> Ми заїхали в морг. Чому в морг? Тому що тут продаються частини мертвих особей. <laughs> Зазвичай ми беремо ось цей кетчуп. Чому ми його беремо? Тому що в нього класний також склад. От прям дуже класний, ніякого цукру, і він дуже класний по смаку. Коштує він п'ять сімдесят дев'ять. Також додам, що ми їмо не тільки овочі, фрукти і зелень, ми ще їмо морепродукти. Морепродукти є в нашому раціоні, і, і поки ми їх їмо, ми їх будемо купувати, <laughs> відповідно. Тому Олег зараз вибере нам класні морепродукти. Да? Я в них не розуміюсь, трупний відділ у нас е, лежить на його руках. Ми зазвичай беремо хвости лобстера. Я розумію, що це звучить викабелясто, але коли ти не їсиш м'ясо, не їсиш рибу, то, в принципі, ти можеш собі дозволити, да? <laughs> З'їсти хвіст лобстера. Ось два хвоста коштують двадцять два долара. Беремо дві пачки, Олег показує. Ми любимо їсти як слони. Також ми інколи беремо ось такі е, заморожені лобстери. Це, я так розумію, м'ясо самого лобстера, да? Воно також дуже смачне, дуже прикольне по якості і, і також дуже зручно, швидко готується. Ми запікаємо в основному. О, от є свіжі лобстери.
Свіжі лобстери також двадцять доларів. За скільки це, я не знаю. Один хвіст одинадцять доларів. Різні види креветок також є. Стейк от з червоної риби чотирнадцять. Я просто не розумію, за скільки це, типу. Може, якось там грам. Нам тут покажуть, що свіжу рибу є, чотирнадцять доларів виходить. Ми скупляємось, якщо чесно, в одному з найкращих магазинів Майамі, тому що нам всі казали, що є дуже крутий органічний магазин Greenwise. Але коли ми туди прийшли, він набагато гірший, аніж Whole Foods. Да? І ми зрозуміли, що цьому магазину ми зраджувати не будемо. Ну, тут дійсно все дуже якісно. А, нам потрібні креветки? Коштують вони по тридцять доларів, правильно? Візьмемо дві пачки ось таких мілких і одну пачку великих. І це вже дев'яносто доларів. <laughs> Тут є сільотка. Хто думає, що в Америці немає сільотки, вона тут є. І буквально ми декілька місяців назад перестали їсти рибу, е, тому ми спробували цю сільотку, коли приїхали. Ми приїхали шість місяців назад. І, ну, вона офігенська, от чесно. <laughs> Якщо хтось думає, що тільки в нас класна сільотка, то в Майамі також дуже-дуже смачна сільотка. Чому ми перестали їсти? Коли сільотка така вкусна, да? <laughs> Вона нам в якийсь момент перестала бути смачною, стало якось трошечки гидко, знаєте. Ну, люди, які перестали їсти тваринні продукти, вони нас зрозуміють. Ті, хто не перестав, подумають, що ми пришелепкуваті. А, ми так, власне, і назвали канал. <laughs> Не пришелепкуваті, а дивні. До речі, тут дуже класна а, кухня їхня, подивіться. Прямо от все дуже апетитне. Ось тут а, з іншого боку, може щось тут ще показати. Подивіться, тут а, артишоки, різні олівки, хумуси, нарізані фрукти, там купа овочів. Подивіться, навіть коли сюди приходить веган поїсти, тут прям ну, класний вибір, є що набрати. Ну, знаєте, не як у нас в магазині. Одні котлети, якась жирна гречка, незрозуміло, з чим вона там зроблена. Це батат. Ви бачили, щоб в нас колись ось так шматками батат запечений продавався? Я, наприклад, ніколи. І що я хочу сказати, справа не в державі, не в тому, що там а, дуже багато тут шкідливої їжі. Так, її тут багато, але дуже достатньо здорової їжі, і від кожної людини індивідуально залежить, яке вона майбутнє собі будує, яке вона собі здоров'я будує, яке тіло і так далі. Тут є їжа для всіх. Ми начебто все купили, що хотіли, тому рухаємось на касу, подивимось, який буде чек. В принципі, так небагато якось всього набрали, зазвичай у нас навіть більше виходить. <laughs> Подивимось, як стрімко росте наш чек. Я, якщо чесно, перші дні була в стресі. Я думаю, не тільки я, Олег також.
Ми не звикли до таких сум. А ще, знаєте, сам цей момент, що е, для тебе долари більше це не якісь скарби, які лежать десь заховані, а для тебе це звичайна валюта, як гривня, за які ти купуєш собі там туалетний папір, водичку і все таке. І сам цей факт також дуже, знаєте, якось дивно сприймається. Бо я звикла, що долари, ну це реально скарби. А який наш був е, найбільший чек, не пам'ятаєш?
п'ятсот з чимось.
п'ятсот доларів, Олег каже, п'ятсот з чимось був наш найбільший чек. Але я вам кажу, що це ми ще тут не купуємо водичку, ми не купуємо тут там туалетний папір і всякі такі серветки і різні речі. Це виключно от продукти, які ми зазвичай беремо. От і все. <laughs> Так, це приїхала наша тележка. Шановні глядачі, ми приїхали в Publix. Publix це вважається таким звичайним бюджетним супермаркетом. Нам потрібно докупити воду і баклажани. В цілому тут продукти набагато дешевше коштують. Ми тільки що заїжджали в Walmart, і там стояла жінка на касі, і в неї був такий величезний якийсь свинячий стейк, то було якесь червоне м'ясо, і воно коштувало вісім доларів. Я не знаю, що колять в тих свиней, <laughs> щоб вони так росли і продавати їх по тій ціні. В неї там лежало в цілому два таких величезних стейка, декілька пачок риса, якоїсь солодкої водички. І в цілому це дуже низька сума виходить. Тому в Штатах можна, в принципі, харчуватись по ціні, як в Україні. Інша справа, що це будуть неякісні, некорисні продукти. Тому що якщо в Україні за ці гроші ви можете купувати нормальне м'ясо нормальної якості, тут це буде, ну, якісь мутанти, я не знаю. <laughs> Так що йдемо в Publix, я вам покажу, скільки коштує буряк. Це буде цікаво. Вау, дивись, дивись, дивись. Це від Snoop Dogg, дивіться, що це таке? Це вино?
Да.
Прийдеться бухати. <laughs> Клас! Дивіться, ціла стойка із бухлом від Snoop Dogg. Зараз я вам покажу бурячок. Ось такий варений бурячок коштує чотири долара.
Як півстейк.
Як пів стейка, Олег каже. Жінка купила такий величезний стейк з червоного м'яса. І от він коштував вісім доларів. Тут варений бурячок такий малесенький, знаєте, його тут чотири штучки, коштує чотири долара. І тут реально буряк дуже дорогий. Ось такі ще є слайсами, типу, ну і він от також чотири долара. І от бурячок, я не розумію чому, видно, його дуже тяжко вирощувати у Флориді. Так, беремо баклажани. Баклажани от по три сорок дев'ять, я так розумію, це за кілограм. Типу, чи в них тут не кілограм, у них тут якась інша, як це називається? Вже людям почем яйцям.
Кілограм.
Органічні яйця шість п'ятдесят п'ять, дванадцять штук. Це органічні, неорганічні, мабуть, дешевші.
Хліб ось по акції чотири долара. Ну, якщо чесно, я не знаю, як це можна їсти. Я впевнена, що він як поролон і що зроблений він з повної дікухи. Да, я, я знала, про що <laughs> говорю. чотири долара за те, що буде вас розрушати іменно жорстко. Ось тут наша улюблена вода. Чому улюблена? Бо, як я вже казала, в мене T D H-метр, і в неї дуже хороші показники для того, щоб пити її щодня. Вона в якісному пластику і в неї нормальна ціна – долар сорок п'ять за бутилку, тому що в більшості приблизно такого ж розміру вода коштує на порядок дорожче. Але її тут сьогодні немає. Ось цю, да, просто неможливо пити. Ось е, ці бутилі, вони дуже... Ось ця дитяча також, вона дуже воняє сильно пластиком. Я не знаю, це якась така дуже дешева тара. Я не розумію, як це можна дітям взагалі наливати. І також міряли по цьому метру, і, ну, погані показники, да, типу, дуже високі. Я забуваю постійно, як називається ця вимірна одиниця. З усіх вод ще більш-менш нормальна ось ця була по якості, тому в маленьких бутилочках ми беремо її в машину, а велику беремо додому ось ці бутлі. Олег тільки що ще підкинув в багажник свою улюблену колу. Це важко назвати колою, це просто такий як напій, він також на натуральних інгредієнтах зроблений. Любить таку різну солодку водичку, то намагається брати її також хорошою, якісною по складу. Будемо вдячні за лайки, коментарі, можете писати негативні коментарі, ми також це любимо. З вами була дивна людина Альона і до побачення!